Історія України в наш час пишеться кров'ю, кров'ю її найкращих синів. Орденом «Народний Герой» посмертно нагороджується доброволець Сергій Шилов, псевдо Грін. Орден отримає його дружина Олена, запрошуємо її на сцену, а також на сцену запрошується командир восьмого батальйону Української добровольчої армії Андрій Гергер, друг Червень.
Слава Україні! Декілька слів хочу на, надати слова. Я думав, в підрозділі не залишилися вихованці Гріна. Він був командиром другої роти в батальйоні. Але друг Сава, декілька слів про нього, його вихованець.
Сергей Шилов, друг Грин. Об этом человеке можно говорить и нужно говорить многое. Его дело осталось в наших сердцах и живет по сей день. Ну, мне было за честь воевать плечо к плечу с этим человеком. Слава героям Украины!
Початок п'ятнадцятого року наш захід в село Широкіно разом з хлопцями з Донбасу, з Азову, в зоні відповідальності тридцять сьомого батальйону, друг Грін, командир групи. Всі здобутки, які почали здобувати наш підрозділ в добровольчому нашому вигляді, пов'язані з цим хлопцем. Спартан Азова, який був підбитий в Широкіно, на якому фотографувалися сепари постійно і говорили, які в них серйозні здобутки. Грін просто взяв і викрав звітом і передав Азову. Перший полонений Кацап, сам з Ростова-на-Дону, операція, яку очолював Грін, зайшли в село, зробили засаду, ліквідували чотирьох чоловік. Батальйон розжився чотирма автоматами, ще й на плечах принесли того кацапа. Допитали його, по його показах, штурманули їхній опорний пункт, здобули ще два автомати. В напрямку Гнутово, як доброволець, Грін ніколи не сидів на місці, спланували засаду біля села Заїченка. Він не сидів на місці, почав вправо-вліво провіряти, чи немає можливості обходу нашої групи, підірвався на розтяжці. Важко його евакуйовували, дві машини загубили, коли його витягували. В Маріуполі намагалися врятувати. Спочатку билися за те, щоб не ампутовували ноги. Пізніше, коли пере-, коли передали на Мечникова, билися за те, щоб там по одній нозі відрізали.
Ну, не витримало, не витримало серце хлопця. Зараз на сцені його дружина. Ну, для нас, для хлопців, всіх, для добровольців за честь бути поруч з його сином. Низький уклін. Знайте, що ми разом з вами завжди. Дякую.